Під час останнього засідання сесії РівнеРади була внесена пропозиція розподілити триста сімнадцять мільйонів гривень. Ці кошти спрямували на покращення різних галузей життєдіяльності міста, зокрема освіту, медицину та благоустрій. На що ж конкретно підуть ці гроші, виділені з міського бюджету? Більшість коштів, а саме сто сорок сім мільйонів, депутати спрямували департаменту інфраструктури та благоустрою. За словами його очільника, частина з них піде на реконструкцію та капітальний ремонт доріг, а також аварійних будівель. На що минулого року витрачати гроші було заборонено. Перелік об'єктів налічує понад сорок пунктів, на які вже підготували проєктну документацію. Водночас, зазначає, ремонтуватимуть не лише тротуари.
Ще тільки доготовлюємо зміну до програми для того, щоб включити і О С Б Б в нашу програму по заміні або ремонту ліфтів. Тобто в минулому році цього не було можливо зробити, бо не було капітальних видатків. В цьому році вже маємо ту змогу.
Також у ці сто сорок сім мільйонів входитимуть проєкти, які допоможуть убезпечити мешканців громади від дорожньо-транспортних пригод та вирішити транспортні колапси.
Передбачено збільшити кількість пішохідних об'єктів, які будуть оснащені освітленням. Це так само є, враховуючи наше, наше сьогодення, є немаловажно, оскільки в нас є відключення по електроенергії. Світлофори так само ми ведемо якраз зараз мову про те, щоб оснастити їх акумуляторними додатковим живленням, для того, щоб світлофори, чи є наявність світла, чи немає наявності світла, щоб працювали, так само продовжували працювати світлофори, оскільки внаслідок відключення електроенергії ми отримуємо затори в місті, що перетворює в колапс саме життєдіяльність міста.
Ще трохи більше дев'яноста трьох мільйонів депутати направили на галузь освіти, тридцять сім з них виділили для того, аби покращити якість надання саме цих послуг.
В зв'язку із тим, що на дворі війна і десь не встигли видрукувати відповідних підручників, тому ми хочемо, щоб діти отримали якісну освіту, забезпечити всі сто шість класів п'ятих електронними цими панелями, щоб діти могли отримувати якісну доступну освіту. Це полегшить роботу в зв'язку із нестачею підручників. Частина із цієї суми буде виділена на профільні кабінети, на їх оснащення, особливо те, що стосується інтерактивних дощок, мультимедійного забезпечення. Є певні вимоги освітні, ми маємо їх забезпечувати.
Також, за словами Василя Харковця, двадцять п'ять мільйонів піде на покращення енергоефективності шістнадцятої гімназії та українського ліцею. Три з половиною мільйони потрібно на річне обслуговування дизельних генераторів, встановлених в садочках та опорних пунктах обігріву на базі шкіл. І ще двадцять один мільйон спрямують на ремонт двохсот санвузлів в школах, які потрібно приводити до визначених санітарних вимог.
двадцять один мільйон Це на поточні ремонти санвузлів, рекреацій, кімнат, класів і так далі. Із них двадцять мільйонів – це буде поточні видатки, які підуть на заклади, які ми будемо визначати по ремонту, і один мільйон окремо на двадцять третю школу, так само на певні ремонти. Найбільш проблемні в нас це двадцять п'ята, двадцять восьма школа, одинадцята школа, двадцять третя школа, де практично потрібно починати з нуля, з дев'ятнадцята школа.
Ще сорок п'ять мільйонів пішло на галузь охорони здоров'я, зокрема десять на оновлення фасаду пологового будинку і тридцять п'ять на придбання медичного обладнання.
Там іде апарат на, на люмінесцентний аналізатор. Тільки міський пологовий будинок виконує маніпуляцію по отриманню амніотичної рідини, по якій буде проводитися саме на цьому апараті каріотипування, що забезпечить і може передбачувати вроджені патології новонароджених. В перинатальному центрі цього обладнання немає. Наступний апарат. Потрібен мамограф, тому що два мамографи, які на сьогодні є в області, є перевантаженими.
Решта коштів піде на ремонт приміщення та обладнання для об'єктів, які знаходяться на балансі управління культури, оплату системи захисту інформації, добудову приміщення муніципальної варти та зарплати працівникам спортивних шкіл. Варто зазначити, усі ці видатки базувалися на розрахунках, які подали профільні департаменти та управління міської ради. Ангеліна Бурак, Богдан Корб'як та Олег Степанюк, телеканал ITV.